Всім привіт! Звути мене Вячеслав. Я з міста Харків. Хочу вам показати свою улюблену рибку Гуппі Фаєр. Фаєр цей дав я йому таке ім'я, бо в нього дуже цікавий е, плавник. Він у мене з'явився від пари гуппі, яку мені подарував Олексій з Харкова. Ось. Виріс дуже-дуже гарним. Я його відсадив, звісно, в окрему акву. Посадив йому подружку. От, подивлюсь, що буде, будуть у них які дітки. Ось який він гарнюній, який у нього красивий плавничок. Чому мені подобаються гупі? Гупі мені подобаються, бо вони невибагливі, дуже витривалі. Ось. І цікаво танцюють. Мають дуже різні кольори, малюнки. Ось. Кормлю я їх кормом золота рибка дуже полюбляють. Та різними кормами. Крапивку їдять, тикву. От. Люблять дуже багато, дуже смачного всякої їжі. Ось такий хлопчик. Наш улюбленець. Роздивіться його дуже гарненько. Я думаю, він вам теж дуже сподобається. Такого малюнка ви не знайдете ніде. Він один особливий. Будемо слідкувати, які в нього будуть малеча, яка буде, який буде мати колір, чи буде у них такий вогняний плавничок. Дівчинку ми посадили теж дуже з красивих гупі, таких наче космічні, різнокольорові. Тому з нетерпінням будемо чекати поповнень. Також тут підростають малюки других гупачків. Я в цій справі новачок, тому якось так. Для, для новачків це дуже гарна рибка. Десь сховався. Хотів вам показати, як він танцює, але дуже-дуже він старається.
Йому вже рік, тому він дуже дорослий. Ось придивіться, будь ласка, який він у нас гарний. Ну, я вважаю, що заслуговує призів. Щас ми ще останній кадрик виберемо, дуже цікавий, щоб ви його дуже-дуже гарно розгледіли. А ну, покажи нам, як ти танцюєш. Ну, на цьому, мабуть, будемо закінчувати. Все, всім до побачення. Бажаю вам здорових та красивих рибок.